І так, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні роблю огляд костюма Горка. Костюм штормовий. Штормовий костюм передбачений в використанні в тяжких умовах. І маю що про нього сказати. Єдиний плюс цього костюму, зразу кажу, в тому, що він дешевий. Хоча зараз вже, ну, на даному етапі війни він вже не такий дешевий, як був на початках. Ціна даного костюма е, варіюється від двох е, і більше тисяч. Так він виглядає. Це п'ята горка. Е, маємо е, клапан, вітрозахисний клапан на шести гудзиках. Гудзики пришиті е, на стропу, стропа канадського типу. Маємо бігунок, маємо отакі великі нагрудні кишені. Насправді вони досить е, незручні і е, безполезні, скажімо так, тому що коли в тебе зверху надягнутий бронежилет, то ти майже ними не користуєшся. Маємо е, кишені на рукавах, вони досить маленькі, в них навіть не вміщається пачка цигарок. Я навіть не знаю, що туди, хіба запальничку. Маємо капюшон з утяжками, тобто робиться овал, робиться козирьочок, і можемо так використовувати наш капюшон. Коли куртка намокає, вона досить довгий час не пропускає воду, це такий аналог soft shell, але коли вона намокає, то її просто дуже тяжко от, висушити. Маємо ще такі врізні кишені, досить зручні, вони зазвичай з-під плітника виглядають, то сюди щось ще можна покласти, але знову ж таки доступ до них, ну, трошки, трошки тяжкий. І маємо ще утяжку. На моїй горці це з одного тільки боку, з другого боку утяжки немає, то ми можемо втягти собі подол, скажімо так, можемо втягти, щоб нам не піддувало, не піддував холодний вітер. Єдиний плюс даної горки в тому, що її не шкода, вона з досить цупкого матеріалу, тобто її дуже тяжко порвати. І на цьому всі плюси закінчуються. Далі переходимо до наших штанів. Штани мають е, великі кишені, мають резинку. В оригінальній горці тут ще пильник, який заправляється в берці. Ще там знаходяться так називаємі е, стрем'я або тормоза. Це така резинка, яка вдягається на ногу, щоб штани е, не вистрьопувалися з берців. Маємо пояс на резинці, маємо такі Такі от маємо підтяжки. Вони теж на канадській пуговиці. Маємо врізні кишені, маємо дві кишені ззаду на пуговицях канадського типу. Набедрені кишені досить великі. Мені особисто не вистачає кишенів на нозі для турнікету, для ІППшки. Досить зручно їх там носити. Турнікет на кишенях в нас на руках він теж випадає. Досить незручно його носити. І що я можу сказати? Як е, костюм для якихось походів, е, ну, напевно, він може бути. Е, до, його досить тяжко висушити, його досить, е, ну, він такий е, демисезонний, весна-осінь, тобто е, він не дуже рветься в лісистій місцевості, його дуже досить тяжко порвати. Е, він досить тяжко зношується, але е, він не практичний в умовах бойових дій, хоча досить багато піхотинців, навіть моїх піхотинців досить багато носять костюм горку. Через що? Через те, що він, його тяжко вбити, досить легко він чиститься від багна, і він дешевий. Він не коштує так багато, як е, якісь нормальні костюми британської, американської або німецької армії. І е, на цьому всі плюси його закінчуються. Е, він дешевий і, ну, більш-менш, скажімо так, е, може бути універсальним. Але знову ж таки, е, та ж парка САС, так, парка Британії буде набагато цікавіша. І про неї ми поговоримо в наступному відео. Бережіть себе. А з вами був Леший. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Російській Федерації. До нових зустрічей.